Я чекала, коли хтось в Вінниці скаже: давайте виходити. Відповідно, це все вже настільки ем, задовбало, що іншого варіанту, окрім як вийти, вже не бачимо. Київ вже виходить третій раз, Одеса вже виходить. Одесі навіть вдалося досягнути того, що частина бюджету була перерозподілена на хлопців, на туди, на нулі.
Наша родина купувала тепловізор бригаді е, за власні кошти.
Я зрозуміла, що доки я чекаю лідера, який поведе нас, вони будуть помирати. Кожну хвилину, кожну годину, кожен день. Куди діваються кошти платників податків? Наскільки нецільово використовується вся та сума, яка виділяється щомісячно, щорічно з бюджету? Як таке взагалі можливо? Як люди, які цей бюджет визначають, які проводять всі ці тендери, як їм просто не соромно? Я не розумію. Для мене це враження, що це просто якась хвороба, психопатія, під час якої в людини немає жодної емпатії до інших людей. І збираємо дев'яносто тисяч йому на бронік, на шолом, на плитоноски і інші такі деталі, які просто необхідні, щоб наступний раз він знову залишився живий. Це іде мова про його життя, і в цей час купується автобус. Космонавтів п'ятдесят шість, сто п'ятдесят три тисячі відновлення покриття. Космонавтів шістдесят чотири, сто шістдесят одна тисяча. У нас космонавтів буде просто золоте. Замість того, щоб купити дрона хлопцям, щоб вони бачили, що робиться, щоб це їхні очі, це знову ж таки їхнє життя. Ми, ми, ми розробляємо проект музею.
Ні автобусу, так дронам. Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись з відомою вінницькою блогеркою, вінничанкою та історичним реконструктором Мілою Поворознюк, також із дочкою вінницького військового Валерією. З етичних міркувань не будемо називати прізвище та ім'я її батька військового. Наші гості прийшли до нас прямо з прямо з-під стін Вінницької міської ради. Саме сьогодні вони проводили там пікет стосовно розподілу коштів із вінницького бюджету. Вінничан обурила інформація про те, що сім з половиною мільйонів виділяє міська рада на закупівлю бушного автобусу, в той час, коли на закупівлю дронів для військових виділяється всього шість з половиною мільйонів. І тепер ми готові почути їхню точку зору, вислухати їхню позицію і поспілкуватись детальніше.
Вітаю!
Вітаю, дякую за запрошення.
І вам дякуємо, що ви проявили свою позицію та сьогодні неочікувано для нас, неочікувано ні для кого вийшли під стіни міської ради для того, щоб все-таки, як і Київ, як і Одеса, продемонструвати свою позицію і показати, що вінничан, серед вінничан все-таки є небайдужі люди, які також думають про хлопців, які на фронті. Для наших глядачів я ще раз зазначу, що у студії є Валерія, це донька військового, яка також самостійно сьогодні прийшла до нас у студію і самостійно прийшла на сьогоднішній пікет, сьогоднішню акцію, фактично в підтримку Збройних сил України. Міла, ви як людина, яка організувала всю цю справу, скажіть, будь ласка, з якою метою, що призвело до цього?
Безперечно, рівень напруги зростав вже давно. Вже дуже занадто багато інформації про те, куди діваються кошти платників податків, наскільки нецільово використовується вся та сума, яка виділяється щомісячно, щорічно з бюджету. І ці всі кошти йдуть не на потреби армії. Те, що потрібно армії, закупляється на мізерні суми порівняно із тим, які суми виділяються на асфальтування доріг, на якісь незрозумілі проекти і їх створення. Те, що можливо потрібно насправді для розвитку міста, те, що було б корисно, те, що дійсно зробило б наше місто ще кращим, але точно не в часи війни. В час війни, коли наші хлопці на нулі борються за те, щоб ми тут жили мирно, їм потрібна допомога по максимуму їх забезпечити усім необхідним, забезпечити очима у вигляді дронів, забезпечити якісними турнікетами, бронежилетами та навіть нормальною їжею, тому що в цей час хлопці, поки виділяються ось ці просто неймовірні кошти на асфальти, хлопці самі собі купують їжу, тому що їм присилають просрочені сухпаї. Як таке взагалі можливо? Як люди, які цей бюджет визначають, які проводять всі ці тендери, як їм просто не соромно? Я не розумію. Для мене це враження, що це просто якась хвороба, психопатія, під час якої в людини немає жодної емпатії до інших людей. Інакше я це просто не можу пояснити.
Тим паче, якщо ці інші люди, наші співгромадяни, наші побратими, посестри, які також є вінничанами, і на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, і наскільки я це розумію, податки, які платяться у вінницький бюджет, знаходять саме з зарплат військових наших хлопців, які там зараз захищають нашу Україну. І дуже дивно, чому, вірніше не дивно, але просто це вже ганебно, що наша влада сьогоднішня не може скерувати кошти саме на допомогу нашим захисникам, нашій.
Не може чи не хоче?
От тут питання, чи не можуть, чи не хочуть.
Тому що так, вони аргументують свою діяльність тим, що є певні статті бюджету, на які потрібно витрачати кошти. Так? Але можна, наскільки мені відомо, знову ж таки, можна перенаправити кошти, змінити спрямування цих коштів і замість того, щоб, замість того, щоб класти так асфальт, це саме от направляти ці кошти на допомогу Збройним силам України, на допомогу хлопцям, захисникам з Вінниччини, захисницям.
Бо поки десь заливається асфальт, да. Бо от навіть на е, Лєра розповідала, що ви збираєте, да?
Сьогодні, Лерочка, розпові... розкажи свою історію, будь ласка.
Е, Я можу навести приклад. Е, Під час того, як мій тато був вже на фронті, його бригаді, ну, в якій він знаходиться, потрібний був тепловізор. Зазвичай їх е, куплю- купують е, волонтери, або ж вони купуються на власні кошти. Наша родина купувала тепловізор бригаді е, за власні кошти. Тому, на мою думку, ті кошти, які от я читала пости там депутатів, е, ті кошти, які виділяються на, на ремонт доріг, там, ну і так далі, е, краще б їх виділяли хлопцям на медицину, тому що кожного дня гинуть військові, або вони поранені, ну їм потрібна підтримка, їм це потрібно, або ж так само на техніку, щоб краще ці кошти виділяли їм.
От ми сьогодні не будемо називати там ім'я, прізвище твого тата, але скажи, будь ласка, твій тато, як військовий, який на фронті, розповідає про, чи надходить якась допомога від вінницької влади, не конкретно там точково, коли якийсь депутат взяв гуманітарку з-за кордону, розклав свої пакети і передав хлопцям. Так? Не про це говоримо. Ми говоримо про те, чи саме з державного бюджету Вінниччина чи допомагає сьогодні нашим військовим хлопцям, які там на фронті.
Я не можу точно сказати, але наскільки я знаю, що ні, тому що усіх волонтерів це там знайомі, ну ми їх шукаємо так, через соцмережі і так далі, або знайомі з ними вживу, але ну я не знаю, чи ви, ну мені здається, що ні.
А скажи, будь ласка, чому ти вирішила сьогодні прийти на пікет і підтримати наших громадських діячів, громадський сектор міста Вінниці, який обурився ганебним рішенням міської ради купити автобус за сім з половиною мільйонів, сім, сім, сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч автобус.
сім сімсот п'ятдесят тисяч навіть на потриманий автобус.
Я вирішила прийти на цю акцію, на цей мітинг, тому що це, ну я розумію, що це максимально несправедливо. Я знаю, що хлопці, які на фронті, їм треба, їм треба їжа, їм е, треба техніка, їм треба допомога. І е, вони цього не отримують, вони чекають, поки ми їм допоможемо, тому що зі сторони там, в- ну, волонтери там допомагають, от вони допомагають, так, щоб державно, ну, вони не, ну, не допомагають. І е, виходить так, що ну, по відношенню до хлопців купувати там, робити ремонт дороги, там, купувати ці всі автомобілі, автобуси, ну так, щоб там тролейбуси, якісь трамваї, так.
Ось недавно вийшли нові трамваї. Це взагалі несправедливо по відношенню до наших хлопців, які зараз на фронті, наприклад, ну, в цей самий час, вони нас захищають. Вони е, під вибухами, вони захищають нас, щоб ми тут могли спокійно жити, ну, в спокійному стані. Вони там віддають за, ну, за це життя, а так до них несправедливо відносяться.
Так, на жаль, на жаль, ми маємо сьогодні таку ситуацію. Я так розумію, це і твій вихід був у підтримку Києва і Одеси і інших міст, які вже просто повстали проти розбазарювання місцевих бюджетів і вимагають від у влади спрямувати бюджетні кошти на Збройні Сили України.
Ну, безперечно, останньою каплею стала саме ця інформація про автобус. Для мене це дійсно стало вибуховою цим сірником, який кинули в, десь в динаміт, і він вибухнув, тому що в цей час ми збираємо другу мого чоловіка, який двадцять сьомого липня отримав поранення під Мар'їнкою, коли евакуювали, він втратив, ну, амуніцію, і зараз знову має після лікування повертатися. І збираємо дев'яносто тисяч йому на бронік, на шолом, на плитоноски і інші такі деталі, які просто необхідні, щоб в наступний раз він знову залишився живий. Це іде мова про його життя, і в цей час купується автобус, в цей час е, ремонтуються дороги. Я навіть спеціально пролистала Прозоро, подивилася, які там тендери, і вони настільки нелогічні. Наприклад, по вулиці, чому я зразу згадую цю вулицю, це Замостянська, тридцять сім, у мене там живе мама, і я там ледь не через день буваю, я там прожила багато років. І от по цій вулиці хочуть, ну, там навіть не вулиця, це прибудинкова територія фактично, хочуть витратити тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят три гривні на асфальтове покриття після того, як там ремонтували теплову мережу. двадцять років там старий асфальт, який десь трішки щось латали, і все було окей. А зараз в військовий час, коли хлопцям просто життєво необхідно мати якісні, якісну захисну амуніцію, витрачаються гроші на це? Ну, серйозно, це взагалі не, це абсолютно неадекватно. Так само, космонавтів п'ятдесят два, відновлення асфальтобетонного покриття після ремонту теплової мережі сто дев'яносто дев'ять тисяч триста тридцять шість гривень. Це чотири якісних бронежилета по п'ятдесят тисяч. Це чотири врятованих життя. Невже зараз настільки актуально покласти оце е, покриття? Можливо, все-таки актуальніше врятувати наших воїнів, щоб вони повернулись до нас живими, щоб вони змогли потім вести нормальне життя. Тому що мало того, що вони там за нас воюють, витрачають молодість, вони ще й витрачають здоров'я. Вони приїдуть і вони тут знову ж таки за свій кошт будуть відновлювати своє здоров'я. Зараз вони там за свій кошт це все купують, Їхні зарплати вони витрачають не на те, щоб підтримати свою сім'ю, не на своє майбутнє, не на купівлю квартири, машини, як роблять наші депутати. Вони вкладають в те, що їм має давати держава. Як це може бути? Це настільки нелогічно. Так само космонавтів п'ятдесят шість, сто п'ятдесят три тисячі відновлення покриття. Космонавтів шістдесят чотири, сто шістдесят одна тисяча. У нас космонавтів буде просто золоте. Київська чотири, дев'яносто сім тисяч, Бевза чотири, шістдесят дві тисячі, Оводова двадцять, двісті п'ятдесят дві тисячі.
І це все на ремонт.
А, ладно, це не то, це послуги з розробки дизайн-проекту об'єкту музею Вінниці вежа Артинова.
Ага. Що, що, що?
Послуги з розробки, це тільки розробка, дизайн проекту музею Вінниці вежа Артинова.
Дизайн, проект.
На Оводова двадцять, двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Нам дійсно потрібен зараз цей музей? Прям, ну, актуально сьогодні, замість того, щоб купити дрона хлопцям, щоб вони бачили, що робиться, щоб це їхні очі, це знову ж таки їхнє життя. Ми куп-, ми, ми розробляємо проект музею.
Цікаво, проект музею, який розробляється, хто це тендер, правильно? Ти говориш про тендери.
Так, так, це все на Прозоро, я подивилась тендери.
Хтось, хтось, хтось має виграти цей тендер. Цікаво все-таки міська рада, хто виграє цей тендер, чий син чи донька це виграє, ми обов'язково подивимось і висвітлимо, звісно, цю інформацію. Тому що двісті п'ятдесят тисяч, да, двісті п'ятдесят дві тисячі на сьогоднішній день витрачати на розробку музею, це дуже-дуже проекту, розробку проекту.
двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім. Це тільки проекту, да.
В голові просто тоді не вкладається, скільки коштів має витратитись на сам, саме будівництво музею.
Да. Саме будівництво вже. Мільйони.
музею. Виходить, і виходить це все так, що ми це робимо за податки підприємців і податки хлопців військових, які зараз на фронті.
Під час, час війни. Під час війни.
Ну, дуже класно. Тобто вони приїжджають, вони приїжджають і мають що тут?
А сім'я купує тепловізор.
Да, окей, музей треба, я не спорю. А який музей має бути? Не написано?
Вежа Артинова.
Вежа Артинова, музей.
Я не знаю, що це має бути.
Це де це воно має бути?
О, Оводова двадцять, це ж десь тут,
Це ж десь тут має бути в центрі.
в центрі.
Угу. Клас.
Це дійсно так, як краще, от чесно, не хочете, потрібно в місті залишити ці кошти, а не хлопцям на передову, то, можливо, варто тут зробити якийсь центр реабілітації. Можливо, протезування.
Покраще протезування, так.
У нас зараз скільки хлопців будуть протезуватися за свій рахунок?
Коли поранені бійці повертаються е, у Вінницю, їх виводять зі штату, е, вони отримують виплату у розмірі шістсот гривень.
Як за ці шістсот гривень прожити
шістсот гривень поранені бійці сьогодні, які лежать, наші захисники, які лежать в шпиталях у Вінниці, я це знаю, я запитувала в них і не в одного. І е, я знаю, що вони отримують виплату шістсот гривень. То в мене питання, це така ціна сьогодні їхнього здоров'я і життя отримувати шістсот гривень виплати?
їхнього здоров'я і життя?
І окрім того, вони як аргументуються тим, що вони поки були там, наші захисники, що вони там заробляли, так, якісь якби кошти. Але почекайте, люди добрі, скільки їм треба тих коштів, щоб одягнутись, озброїтись, ну, мінімальним набором, яким можна.
Да? Машини купують за свій рахунок.
А машини, а скільки служать ті машини? Два-три дні, та й потрібно нову машину, якщо...
Це якщо що ніхтось не приїде і не скаже, віддай мені цю машину з начальства.
Так.
І що робити? Мають віддавати. Або поставили на баланс цю машину. Машину, вибачайте мене за слово, і що треба? Купили волонтери машину, машина на балансі була зіпсована, і треба ще за цю машину виплатити. Якого, вибачайте мене, ріпи це має робитися?
Виплатити кошти. Чого? У мене те саме питання абсолютно. Я не розумію, чому хлопці мають виплачувати за техніку і за обладнання, яку купили волонтери і яка травмована, ну, тобто не травмована, так скажемо, яка пошкоджена на полі бою чи на фронті.
Яку купили волонтери? Пошкоджено.
Ну, це дивність для мене, але, на жаль, от саме так відбувається у нас в нашій системі.
Ну і відповідно це все вже настільки ем, задовбало, що іншого варіанту, окрім як вийти, вже не бачимо. Київ вже виходить третій раз, Одеса вже виходить. Одесі навіть вдалося досягнути того, що частина бюджету була перерозподілена на хлопців, на туди, на нулі. І я чекала, коли хтось в Вінниці скаже, давайте виходити. Я чекала ці тижні, місяць. Сподівалася, що знайдеться хтось, якийсь лідер, який зможе це все взяти на себе. Але розуміючи, що доведеться ще довго чекати, а кожен день, кожна оця тисяча, кожні оці десять тисяч – це життя хлопця, життя дівчини, яка там на передовій воює за те, щоб я тут могла жити і працювати. Вони там витрачають свою молодість, здоров'я, поки я тут можу далі щось робити. Просто вже не було енергії, не було совісті чекати. Я зрозуміла, що доки я чекаю лідера, який поведе нас, вони будуть помирати кожну хвилину, кожну годину, кожен день. І я вирішила, що я вийду. Якщо знайдеться якийсь лідер, я піду за ним. Якщо він не знайдеться, я спробую стати цією людиною. Але терпіти, <laughs> як це, немає більше сечі терпіти ці пекельні борошна, отак і тут.
Я тебе попрошу тоді на камеру ще раз звернутися до вінничан і закликати небайдужих вінничан підтримати акцію стосовно правильності розподілу бюджету у теперішніх військових умовах.
Якщо вам не байдуже майбутнє України і майбутнє тих воїнів, які нас сьогодні захищають, якщо вам не байдуже їхнє життя, виходьте разом з нами двадцять шостого вересня з дев'ятої до десятої ранку під міськраду. Давайте зробимо так, щоб наші можновладці нас почули і зрозуміли, що ми готові боротись за правильне розподілення бюджету, яке в результаті стане корисним для наших воїнів і захистить їх там на нулі.
Давайте покажемо плакати, що на них написано.
Наші податки на армію.
Наші по... Я вже...
Гроші на зе ес у.
І я вже показувала плакат, який мені сьогодні принесли дівчата. Ні автобусу, так дронам. Ні автобусу, так дронам. Це інформація про автобуси-дрони, яка вже дуже швидко розлетілася по всій Вінниці. Адже відомий журналіст, розслідувач місцевий, цю інформацію публікував у своїх соціальних мережах і далі її понесли люди. Не думайте, що там п'ятдесят лайків, значить про це ніхто не бачить, не чує, не знає. Ми все бачимо, ми спостерігаємо і, звісно, ми готові боротись за те, щоб сьогодні наші хлопці, які не просто захищають Україну, які боронять нас з вами, втрачають своє здоров'я, дійсно мали права на свою Україну, бо Україна належить саме таким вільним, незалежним і безстрашним, тим, хто бореться за нашу свободу і нашу незалежність. І я вам дякую, дівчата, що ви завітали, що ви не побоялись сказати свою позицію, точку зору. Лерочка, дякую тобі, що ти підтримуєш свого батька в усі можливі тобі способи. Наші йому вітання. Вінничани, звертаюсь до вас. Запрошую вас підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки, писати коментарі, хороші та погані, адже кожен коментар дуже-дуже важливий для нас. Дякуємо за увагу. До зустрічі!